Ну і по-справжньому вогняною почалася осінь на всій території країни-агресорки. Окупанти повідомили, що у ніч на 1 вересня на Росію прилетіло 158 безпілотників. Вибухи лунали в Курській, Білгородській, Тульській, Липецькій, Воронезькій, Московській та Брянській областях. Ну і, зокрема, дрони атакували одну з найбільших у центральній Росії ГРЕС – Конаківську електростанцію, що розташована у Тверській області. І на станції спалахнула пожежа. Губернатор регіону повідомив, що постраждалих начебто немає, а по безпілотниках відпрацювало ППО. Утім, кадри очевидців свідчать зовсім про інше. Ну і того ж ранку у російських соцмережах з'явилися повідомлення про атаку дронів та вибухи поблизу електростанції Кашира, що розташована за сотні кілометрів від Москви. І ось тамтешні мешканці активно публікували відео з вибухами.
Вон въебал по ГРЕСу, все. Ебали в ГРЕС. Нихуя себе, зай. Еще он в ГРЕС. Это, говорит, шахед летит. Я себе.
Я тебе говорю, я слышу.
Чё за происходит? Твою мать.